Утеплення фасаду без оздоблення. Оздоблення буде отаке. Пінопласт у нас п'ятнадцять кілограмів на куб, до речі. Сітку під плитку на фасад даємо триста сорок п'ять грам на квадрат. Суперсітка, суперпінопласт, буде суперхата. Пінопласт самий правильний. Буду дивіться, ба. Так, три робочих дні. Фасад під облицювання плиткою. Сітка триста сорок п'ять грам на квадратний метр. Будинок, стіна штукатурена, фасад клеєний, монтований на грібінку сплошну. Крапельник знизу заправлено, ще утеплення цоколя, але це вже в наступній серії. Три робочих дні. Фасад заведений, погони зроблені, привіконка. Три робочих дні. Лайки дам. У нас на двісті шістдесят квадратів пішло, лишився один мішок клею і два кусочки обрізка пінопласту. Навіть відходів толком нема. Ну і дюбелів трохи лишилося. А волки це вже замовник хотів тут кути, але це теж вже друга історія.